Так, всім доброго дня. Приїхала чергова іграшка з AliExpress. Це таймер секундомір від фірми Baseus. Приїжджає в такій коробці, нічого цікавого. Інструкція, коробка. Працює на трьох батарейках три А. Є перемикач гучності, або вимкнути, або додати. Також отут ось три, два прорезинених магніта зверху і знизу. Такі м'якенькі. На металевій поверхні тримаються вони міцно. Так, таймер вмикається, нічого тут сложного немає. Або механічна кнопка десь під низом там стоїть, або просто поворотом кільця. Максимальний час дев'яносто дев'ять хвилин п'ятдесят п'ять секунд. Так, вмикаємо, вмикається таймер одним натисканням. Звук гучний. В першому положенні гучний звук. Е, Якщо не вимикати хвилину, він через, якщо не вимикати, то через хвилину він автоматично вимкнеться. Так, щоб перейти в режим секундоміра, нічого сложного немає. Затискаємо кнопку, показники збилися, опять вмикаємо, і він пішов працювати як секундомір. Зупинили, показники скинули, і все, можна додати одразу коліщатам, додати, і він працює вже як таймер. На кухні дуже, дуже зручно, гучний. Оце вся блискуча частина — це пластик крашений. Крашений пластик, схожий на метал. Так що ссылка буде в описі під відео. Вони зараз значно подешевшали. Так що для кухні саме те. Дякую за увагу. До побачення.